Ой, святий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, святий вечір настав нам нині, заколядую в вашій хатині. Ой, святий вечір настав нам нині, заколядую в вашій хатині. Заколядую в вашій хатині, принесу радість вашій родині, щоб ваші діти в славі зростали, Божого Сина всі прославляли, щоб ваші діти в славі зростали, Божого Сина всі прославляли. Радість і згода витали в домі, жили у мирі, були здорові. Христос родився у Вифлеємі, Христос хрестився в річці Йордані. Христос родився у Вифлеємі, Христос хрестився в річці Йордані. Ой, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечероньку. Ой, щедрий вечір настав нам нині, я защедрую в вашій хатині. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні. Христос родився в яслах на сіні, дарує щастя всій Україні.
З Різдвом Христовим, Україна, зимові радісні свята. Хай кожен дім і кожна родина відчують благодать Христа.
Щоб і сьогодні кожен житель українських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс.
Радіймо разом цю хвилину, бо ясна зірка на Україну принесла звістку про дитя та про щасливе майбуття.
Радімо нині також тим, що народився Божий син, що у тяжку для нас годину він зглянеться на Україну. Ця ніч свята всім людям возвіщає, Господь створив нас тільки для добра, тож радістю небесною хай сяє в серцях людей ясна його зоря.
День Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Надіємося, щоб від Христа дитяти одержимо ми ласку благомати. Віднині знову за рік зустріти все ще новий рік.
Ісусику любий, до тебе молюся, як маленьке дитятко до тебе вернуся. Тобі наша радість, послухай моління, ти світу надія на людське спасіння. Вклоняюсь низенько небесній дитині. Христос ся рождає по всій Україні!
Сію, сію, посіваю, всім здоров'я вам бажаю, щоб жили всі у мирі, сильні і вільні Україні, щоб любов текла рікою з посівалкою такою. Хай збуваються всі мрії, сподівання і надії. Вдалим буде новий рік всім прожити довгі.
Дякую вам, аби вам Бог дав здоров'я, щастя, миру, злагоди, Божого благословення на много вам літ, аби ви добре вчилися, аби ви були гідні своїм, своїм родичам і, і нашій Україні, щоб у нас закінчилася війна. Слава Україні!
Героям слава!